Всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. У цьому відео ми поговоримо про те, чому продажі падають. Зазвичай ми звикли звинувачувати у зменшенні обсягу продажів покупну спроможність. Але дивіться, яка цікава, цікава ситуація відбувається. Покупна спроможність так, але ж у когось справи йдуть краще, ніж у вас. Тобто у нього виходить ті покупці, у яких більша покупна спроможність, чи ваші покупці? Це цікаве питання. І на це питання треба собі завжди відповідати. Не треба шукати виправдання у зовнішніх факторах. Зовнішні фактори впливають на нас лише тоді, коли ми дозволяємо їм на нас впливати, тому що внутрішні наші фактори паскудні. Ось така цікава теорія. Тепер щодо того, що дійсно впливає на зменшення продажів. А взагалі зменшення продажів – це не одномоментно. Якщо це одномоментно, це може бути асортиментна політика або цінова політика. Або дійсно якась певна криза, і люди конкретно вашу групу товарів не хочуть купувати. Але якщо відбувається поступове зменшення обсягів продажу, і ви це спостерігаєте, і при тому, що ви нічого не змінювали у своїй поведінковій моделі і так далі, да, або у діяльності, або там залишився той самий асортимент, ті самі товари і так далі, там більш-менш ті самі ціни, то тут вже питання іде до вас. До вас у якому чиннику? Дивіться, взагалі зниження продаж – це такий, має накопичувальний ефект. Коли з'являються обставини негативні, продажі не обвалюються. Продажі, це, ви знаєте, як ссора в родині. Вона накоплюється, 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 а потім виплескується. Ось те саме відбувається і у вас з вашими клієнтами. Що впливає? Впливає запах у вашій компанії, торгівельній точці. Ви знаєте, навіть, як би там грубо не звучало, але навіть якщо там ваші співробітники пахнуть потом, то люди будуть обходити стороною вашу компанію. Ось на це треба звертати увагу. Дуже, причому сильно треба звертати увагу. У мене навіть був випадок, коли ми не могли набрати персонал, тому що менеджер по підбору трошки попахувала. І люди просто уходили зі співбесіди, вони не хотіли продовжувати з нею діалог. Ось така історія. Тому це дуже важливий чинник. Наступний чинник – це Та модель спілкування, яку використовує ваш співробітник. На початковому етапі, якщо його там взяли, то це може бути непомітно, тому що клієнти йдуть на автоматі за тим, що вони купують у вас. Але потім їх починає це дратувати або визивати певний негатив. Тому модель спілкування треба коригувати до тих стандартів, які були раніше. Наступний елемент – це невеличке зниження якості. Наприклад, менше часу витрачається на там підігрів блюда, якщо це харчі, да? Або довше обслуговується на касовому апараті клієнт. Ось. Або, наприклад, там грязним ножем ріжеться якась продукція, або грязний коврик в примірочній. І от такі елементи, вони також на ефекті накопичення, вони накоплюються. Наступне – це періодична відсутність тих чи інших видів товарів. Ну, вони здебільшого можуть бути незначні, незначні тим паче для вас, але їх треба закупати оптом, а це якась одна позиція або одна розміровка. А для того, щоб її купити, треба купувати весь розмірочний ряд. А це дорого, а у вас ще є товар, який можна торгувати. Ну і таким чином відбувається те, що ви змушуєте клієнтів підлаштовуватися під те, що у вас є. Так, якийсь коротенький період часу це буде всіх влаштовувати, але потім вони починають також від вас відходити. Далі, це відсутність зворотного зв'язку. Якщо їм щось не подобається, їм нема куди про це повідомити. Якщо їм нагрубили, нахамили, довго обслуговували, не звернули увагу, продали несмачне щось і так далі. Оце все воно також накопичується. Якщо нема можливості давати зворотній зв'язок, і ви не обробляєте ці скарги, ну, невеличкі такі, да, побажання, давайте так скажемо, побажання клієнтів, то це також накоплюється і також впливає на відтік клієнтів. Більше цього, я вам скажу, що ці всі дрібнички, вони дуже сильно розповсюджуються серед ваших клієнтів та потенційних клієнтів. Люди у колах спілкування обов'язково це обсмокчуть, обсудять, так, перемиють кісточки вашій компанії, вашим співробітникам. І ті, хто навіть хотів до вас прийти, вони наступного разу не прийдуть або тричі подумають, ніж це зробити. Ось коротенько, на що треба звертати увагу. Звертайте увагу на дрібниці, і тоді великий результат не заставить себе довго чекати. Гарного вам дня, до зустрічі у наступних відео.